Всім привіт! Коротеньке відео, така ідейка від мене. Ідея це можна назвати з натяжечкою, тому що я впевнена, що дуже багато дівчаток так поступають. Але я для себе отакий велосипед винайшла. Не бачивши ні в кого, от дійшла до такої думки. І так, це називається «Хто про що, а голодний про поїсти». Якщо у вас є запаси голочок, і вас не влаштовує, що вони зберігаються от в такому стані, але ви не хочете їх сплутати між собою не те, що за розміром, а навіть за марочками, можна приспособити інші органайзери для того, щоб зберігати ці голочки. Всім нам відомі отакі бутильочки, в яких дівчатка, які вишивають бісером, зберігають бісер. І я для початку використала ці бутильки для того, щоб в кожен, вирізавши із упаковочок назву виробника і розмір, поскладати, посортувати свої голочки. Але на цьому я не спинилася і пішла далі. Прибираючи в себе в холодильнику, я знайшла з терміном, який вже пройшов, отакі бутильки пеніцилінові, які буквально трошечки вищі, аніж оці баночки для бісеру. Ну і відмивши верхню частину, знявши ножницями кухонними оту металеву частинку, яка кріпить ковпачок, я вирішила, що ту кількість баночок, яка в мене є е, <laughs> на зараз, яку потрібно, медикаменти, які потрібні біфідумбактерії викидати, я просто вимию вміст і збережу ці бутильки для зберігання бісеру. На всякий випадок я зайшла в аптеку і запитала найдешевший препарат, який продається в таких бутильках. Це виявилось сам пеніцилін, і в нас в місті в аптеках ціна його шість гривень. Щоб купувати, можливо, це задорого для тих бутилочок, але якщо є в використанні будь-який препарат, я вважаю, що баночки можна і зберегти чи для бісеру, чи для тих самих голочок, як в моєму випадку. Отака невеличка ідейка. Кому допоможе, я буду дуже рада. Вам всім дякую за перегляди і па-па.